Доброго ранку, любі друзі і шановні дорослі. Сьогодні вже п'ятниця, 17 січня. Ми завершуємо з вами тиждень, на якому ми вивчали транспорт. Шановні батьки, поцікавтеся, будь ласка, у дітей, що їм сподобалось, що вони дізналися нового, з чим виникли складнощі. Мені буде цікава ваша думка в особистих повідомленнях. День, як завжди, ми розпочинаємо з ранкової гімнастики. Сьогодні останній раз проводимо її з пілотами. Потім я запрошу дітей на заняття з художньої літератури, де за допомогою мнемотаблиці ми вивчимо з вами віршик Катерини Перелісної «В автобусі». Зорова гімнастика пілоти допоможе розслабити вам оченята під час роботи за комп'ютером. А от на фізкультурному занятті з хатка йоги «Пливемо, летимо, їдемо» ми починаємо вчити новий комплекс. Поспостерігати ми сьогодні зможемо за роботою водія. А потім пропоную дітям скласти інтерактивний пазл з теми «Професії і транспорт». Після денного сну чекаю вас на заняття з народознавства, на якому розповім, як раніше люди добиралися з одного місця в інше. Тож, мої любі, приходьте самі, приводьте друзів. Я вас чекаю в нашому онлайн-садочку «Зіронька» в групі «Вінні Пух».